В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі спільночани, щиро, щиро запрошуємо всіх на нашу спільну молитву. П'ятниця, вечір, багато праці, парафіального служіння і на славу Божу, тому що хвала Господу, що є та духовна опіка, духовна праця для вірних, для нашої парафії, для всіх, хто є в потребі, бо насправді і сьогодні знову, як і вчора, і інші дні, ми знову потрудилися на славу Господню і на славу тих людей, яких Бог посилає нам по житті. Дякую Богові за сьогоднішній день, його початок, продовження, його підсумок, адже кожен, хто сьогодні зустрівся на шляху, приніс себе і приніс своє життя, своє добро, свою теплоту, свою щирість, все на славу Божу. Дякую за таку гарну спільноту, яку ми мали вечором в парафії, де ми читали Боже Слово, читали послання апостола Петра, другу главу, третю, третю, власне, друге послання, третю главу, де ми розважали над Божим Словом, над тими часами, які очікують кожного з нас, про прихід Христа, де треба пам'ятати і не загубитися у вирі цього світу, а вміти розпізнавати тих, хто є в добрі і милосерді, і тих, хто хоче бути тим, хто нагнітає, хто спокушає, хто випробовує. Як важливо в своєму житті навчитися відчути голос Господній і розпізнавати, хто є щирий, хто є добрий у своїх намірах, а хто навпаки корисливий, хто шукає тільки якоїсь вигоди і користі не для Бога на його славу, не для ближнього, а для себе самого. І тому, коли ми з вами знову підсумовуємо ще один тиждень, а сьогодні ми приготовляємося у цю п'ятницю вечором до завтрашнього суботнього дня. Завтра маємо поминальну Дмитрову батьківську суботу. Саме таких субот у році є декілька, де вони мають такий особливий момент молитви за душі спочилих. Тому, власне, десь так само хочу зголосити і наголосити, і ще після, після нашої молитви потверджу, що завтра є та особлива поминальна задушна субота, де кожен з нас може до неї долучитися. І, повірте, не всі мають можливість прийти до своєї парафії, не всі мають можливість бути тут, в Україні чи за кордоном, і мати поруч парафіальну церкву чи будь-яку церкву, до якої можна увійти і помолитися. Тому, власне, десь от ці засоби зв'язку, ці комунікації соціальних мереж стають нам при нагоді, щоб ми могли теж долучитися до тої спільної молитви церкви, в якій ми завтра зранку в парафії нашій, зокрема, будемо теж поминати всіх одвіку спочилих наших братів, сестер, рідних, пам'ятати про наших захисників, які віддали своє життя, пам'ятати про убієнних в наших родинах у часі війни, які постраждали і загинули від бомбардування ракетами. Молимося за всіх, хто будемо молитися за тих одвіку спочивших в родинах наших, про яких ми пам'ятаємо і ніколи не опускаємо. Не робимо ми це для того, щоб комусь доказати чи комусь розказати. Дорогі, ні. Можна багато говорити і розказувати, але нічого не робити. А можна навпаки просто молитися щиро і вірити в те, що Господь, як милосердний батько, дає нам дуже багато тих добрих, правильних нагод, в яких ми всі разом зростаємо, в яких ми всі разом прагнемо і хочемо, щоб Боже благословіння було разом з нами. Тому зараз у цю хвилину запрошую всіх молільників активізуватися і ставити свої серденька, вподобайки. Ну, багато ми можемо робити, щоб був активний саме цей контент, але це не головне. Головне, щоб ми щиро молилися, щоб ми складали в своєму серці, в своєму сумлінні свої наміри, щоб ми могли скористати нагоди і поширити нашу молитву там, де є це можливо, там, де ми вміємо і розуміємо, щоб наша молитва стала молитвою, в якій ми ділимося з усім світом нашим спільним єднанням, якому ми хочемо і прагнемо проголосити на весь світ, що ми є віруючі люди, ми є християни, які сповнені і наповнені в Дусі Святому, хочемо і прагнемо любити, прагнути, бути і щиро глибоко вірити, що Боже благословення є з нами і ми можемо ним ділитися. Тому беремо в руки нашу духовну зброю і розпочинаємо нашу молитву, пам'ятаючи про те, що з нами моляться наші рідні, близькі. Сьогодні особливо хочу помолитися за нашого воїна, героя Степана, який має свій день народження сьогодні, за нашу молільницю Надію, яка має свій день народження сьогодні і просила про молитву, за воїна Володимира, який потребує на ту велику молитовну таку, знаєте, нашу потугу, адже дуже тяжко немічний і після реабілітації потрібно молитви. Молимося щиро і просимо для всіх наших героїв, За всіх, хто сьогодні в полоні, хто пропав, кого шукаємо, за всіх, хто в пораненні, на лікуванні, за всі родини, які зараз мають тяжкі випробування, залишилися без дому, без засобів для зв'язку чи комунікації, чи навіть засобів до життя. Тому молімося щиро, і нехай Господь наповнить любов'ю наші серця. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємий, рівно славимий, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, <clears throat> що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, <clears throat> і благословенний плід лона Твого, <clears throat> бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, <clears throat> так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, спільна молитва і спільна молитва прослави до Господа нашого Ісуса Христа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш другий десяток, молитва подяки любому Господеві.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за всіх наших достойних героїв. Молимося щиро за всіх, що в полоні, за їх повернення, що пропали, за їх віднайдення, що в лікарнях поранені, за їх оздоровлення. Молимося за родини наших героїв, просимо і благаємо для кожного, щоби витримали ту витривалість, кріпість. Молимося щиро за всі родини і разом чинимо ту молитву благословення.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва, спільне служіння, в якому ми пам'ятаємо про сім'ю, пам'ятаємо про родину, пам'ятаємо в своїх молитвах про хворих, немічних, страждаючих і терплячих. Пам'ятаємо в молитві кожне ваше намірення, це сотні, тисячі, десятки тисяч намірів, щовечора ви складаєте в цій великій молитовній родині, тому нехай вони сповняються по нашій вірі. Пам'ятаємо в молитві і молимося за подорожуючих, тих, що далеко в чужині від отчого дому, за всіх опущених, страждаючих, терплячих, тих, що поневіряються у різних випробуваннях. Молимося за тих, що хворі, немічні в лікарнях, у лікарняних палатах, приготовлені до тяжких операцій. Молимося щиро за всіх, хто потребує, і просимо і благаємо про Боже милосердя.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, спільна молитва нашого наміру місяця жовтня, молитва за всіх залежних від немочей, гріха, спокуси, від своїх емоцій, думки, слова, діла. Молимося щиро, щоб ми були визволені від всяких залежностей і стали на стежину спасіння. Молимося за примирення, молимося за покаяння, молимося і просимо Господа про Його велике до нас милосердя. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові, ми знову звершили нашу спільну молитву в такій великій молитовній родині. Пам'ятаю і пригадую кожному з вас про те, що завтра маємо задушну суботу, Дмитрову суботу. Випадає Дмитрія в неділю, тому, власне, завтра ми молимося за душну суботу, де особлива молитва за тих, хто переставився в вічне життя, наших захисників, захисниць, убієнних в часі війни, усіх наших рідних, яким хочемо піднести молитву. Тому дуже прошу, хто має той добрий намір, прошу, зголошуйтеся.
Звичайно, записуйте свої наміри за душі спочилих на завтра, і нехай ця молитва лине до Господа, бо вона є особливою молитвою. Чекаю після нашого ефіру на ваші молитовні намірення за тих, кого Господь вже покликав до своєї вічності. Молімося щиро за них. І, звичайно, за всі ті намірення, які ви в потребі складаєте кожного кожного разу. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую, що ви разом на молитві, і нехай Господь прийме кожне наше слово. Всім спокійної ночі. Слава Ісусу Христу!